Я би ще стидала,
А ви не мати! Ви скажіть, ви не мати! Ви дітей маєте, ви Та хуй ви що маєте, ви!
Маю, маю два. Ти дебіл.
Ви так до дитини ставите!
Жін- Жінці, жінці хватало місця.
Все, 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 все.
Хватало жінці місця. Жінка сказала, хватай.
Все, їдьте з Богом!
Ти з Богом, ти твар крові.
Хай Господь вас благословить.
Ти хаме, ти, ти далеко до Бога.
Все, все. Дай Бог вам здоров'я, все.
Ти дебіле дурнуватий.
Дивіться, яке ви хамло.
Тобі, тобі до Бога як небо, а Гагаріну до неба. Падла кончена.
Та ви хоч молитву знаєте одну, ви.
А ти вмієш молитву?
Да, любу.
Ти наркомане жовтий.
Фу, це наркомани, ні? А може пияк, ні?
Наркомане жовтий. Наркоман жовтий.
А може пияк, а?
Жовтий наркоман.
Все, ти наркоман. Ти чого дурна ваша, ти вообще дурна.
Я можу всім подихнути, що я їду з дороги. Тварюку, відчепися від мене. Тваря, сумка поломана, а ти що мені рвеш? Ти падло, то ти кончений.
Сумка поломана.
Ти твара дурнувата. Наркоман жовтий. Наркоман жовтий.
Ладно.
Наркоман.
Да, да. Дупу, дупу колю, дупу.
Наркоша. І в цирку, і всюди колиш.
Сука.
Наркомани жовті.
Наркота дупу всі їм.